Вітаю всіх! І сьогодні у нас проробка поперекового відділу у динаміці. Тобто ми робили того разу статику, а зараз ми будемо пророблювати завдяки динаміці. Це більш цікавіше і це класно пророблює не тільки поперек, а додатково ми будемо і так само проробляти сідниці та прес. І з пресу ми почнемо, а з вас вподобайка та комент для того, щоб просувати відео. І для того, щоб подивитись повну версію відео, то ви можете спокійно стати спонсором, і таким чином у вас буде повноцінні комплекси, котрі ви можете вмикати і по годині тренуватись на день. А зараз ми починаємо з відео на тему поперековий відділ динаміка. Як я і казав раніше, ми дихаємо тільки через носа. Дивіться, ми починаємо з положення лежачи. Руки витягуємо у довжину. Підтягуємо ноги. Ось так тримаємо. І зараз ми починаємо ось такий рух, торкаємось боку, тобто підлоги, потім нога в бік, повертаємо. Тут сам найголовніше, щоб поперек ви не ось такого не робили. Ви працюєте тільки ногами. Добре? Зрозуміли, так? Встаємо. Вдих, видих, торкнулися. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих, нога в бік. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих, іншою ногою торкнулися. Вдих, видих, повернули до бази. Вдих, видих, нога в бік. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих, доторкнулися. Вдих, видих, повернення. Вдих, видих, нога в бік. Вдих, видих, повернення. Вдих, видих, торкнулись. Вдих, видих, повернення. Вдих, видих, нога в бік. Вдих, видих, повернення. Вдих, видих, доторкнулись. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих, в бік. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих, доторкнулись. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих, вбік. Вдих, видих, повернули. Останні рази. Вдих, видих, доторкнулися. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих, вбік. Вдих, видих, повернули. І вдих, видих, доторкнулися. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих, вбік. І вдих, видих, повернули. Розслабились. Зараз ми проробимо більше наші сідниці, тобто будемо працювати з сідничного моста, ви вже пам'ятаєте, як це робити. І дивіться, тут трохи незвичайний сідничний міст. Ми так само з цього ж положення ми працюємо. Ноги у нас 90 градусів, але Ліктями ми штовхаємось від підлоги для того, щоб лопатки ми могли відштовхнутися тулубом і вийти ось в це положення. Але є нюанс, так, як завжди. Ми стаємо 90, вдих, видих, поставили ногу, вдих, видих, сідничний міст. Ця нога залишається. Ми працюємо тільки тою ногою, котру поставили. Вдих, видих, лягли. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих, поставили іншу ногу. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих, лягли. Вдих, видих, повернули ногу. Зрозуміли? Поїхали. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих, лягли. Вдих, видих, база. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, міст. Вдих, видих, лягли. Вдих, видих, база. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, міст. Вдих, видих, лягли. Вдих, видих, база. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, міст. Вдих, видих, лягли. Вдих, видих, база. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, міст. Вдих, видих, лягли. Вдих, видих, база. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, міст. Вдих, видих, лягли. Вдих, видих, база. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, лягли. Міст. Вдих, видих, лягли. Вдих, видих, база. І вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, міст. Вдих, видих, лягли. І вдих, видих, база. Далі наступна практика. Так само лежачи, як ви бачите, це дуже зручно і, до речі, класно пророблює все. Але ми вже будемо працювати з сідничного моста і додавати інші вправи. Тобто ми тут більш переходили прес, сідничний міст, зараз сідничний міст і далі більше на розкриття тазу, тому що завжди нагадую те, що у нас завжди є проблема з попереком, тому що неправильно працює таз, він не розкритий, щось інше, зрозуміли, так? Тому ми продовжуємо нашу практику. Сідничний міст у нас база, вдих-видих, нога в бік, вдих-видих, коліно в бік, вдих-видих, міст.
Вдих, видих, нога вперед, тобто вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Кулаками ми десь ось тут можете тримати долонями, щоб ви розуміли, на якому рівні кісточки тазу. Вони не повинні ось так шатати з боку на бік. Вони повинні бути на одному рівні з вашими або долонями, або кісточками. Можете навіть ось так тримати, тому що це дуже важливо для того, щоб стабілізувати таз. Ферштейн, ферштейн, є я. <laughs> Виходимо в сідничний міст, фіксуємо таз, вдих, видих, вирівнюємо ногу, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Вдих, видих, вирівнюємо ногу, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Вдих, видих, вирівнюємо ногу, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Вдих, видих, вирівнюємо ногу, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Вдих, видих, вирівнюємо ногу, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Вдих, видих, вирівнюємо ногу, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Вдих, видих, вирівнюємо ногу, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Вдих, видих, вирівнюємо ногу, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Вдих, видих, вирівнюємо ногу, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Вдих, видих, вирівнюємо ногу, вдих, видих, коліно вбік, вдих, видих, міст. Розслабились. Так, я розумію, що це більш-менш такі складні вправи, особливо коли одна за одною йдуть. Але від цього залежить ваше здоров'я вашої спини.